Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі розповімо про те, як нині в такий непростий складний час живе село. Тернопілля жнивує і вшановує пам'ять полеглих героїв. Цього разу наша знімальна група разом із Ларисою Донецькою, заступницею департаменту агропромислового розвитку Тернопільської ОВА, завітала у фермерське господарство «Зарваниця Агро». Жнива в розпалі. Уже зібрали ріпак, йде збирання озимої пшениці. Урожай гарний, погода сприяє. Володимир Дячук, механізатор досвідчений, з багаторічним стажем, працює разом з внуком.
Працюю вже багато, десь 20 більше років я тут працюю. Робив комбайнером, а вже літа трохи старші, то вже більшість на тракторі працюю. Та й отак, так, на тракторі КАМАЗ, вожу теж зерно, ще, якщо вже не даємо ради тим, то ще на КАМАЗ сідаю, та й так.
А то вас хто, бачу, за рулем?
А це внук.
То внук?
Так.
А ну, внучка, підійди до нас трошки, хоче щось сказати? <laughs> Що він так хоче?
Внук так хоче, так, в мене ще один є менший, то там той взагалі такий, що він марат вони, от, то їхнє таке. О. Та й допомагає, їздить трактором, допомагає вчитися, як з самого маленьку. Мусив вчитися, як.
А скільки ж тобі рочків?
Скажи.
10.
10 років, ну дивися.
Так. О, встає зранку, їдемо і отак працюємо. О.
То що, трошки от скажи мені, то якесь твоє хобі таке, чи ти хочеш дідуся вже підмінити, щоб трошки пішов відпочивати, чи як? Що скажи?
Ну, мені просто інтересно ходити, тут пробувати, чи то свіже, чи то ні.
Та о, ріпак він там пробує, каже, то чорна ікра. Чорна ікра, то ріпак. То.
То ким же ж ти будеш?
Ну, я хочу на агронома йти.
А Володимир Дячук на комбайні з 2007 року. Також досвідчений.
Сам з Лановецького району, з села Білозірка, Тернопільська область. Прийшов сюди і так тут.
А як же ж ви вибрали з Білозірки А у Зарваниці?
А так мене дядько забрав сюди, так я і тут вже і женився вже, і звідси і жінка вже, і діти маю, і так я вже тут, вже 18 років вже тут.
Дядько. То ви вже вкоренилися, ви вже тут.
Вкорінилися, так.
Так, так. Ну, трошки розкажіть мені, важко, не от як, кожен рік, кожен рік.
Ну, кожна праця важка, але помаленьку робимо, працюємо. Богу дякувати, що все крутиться, збираємо, сіємо. Та я так знаю.
А зарплата ваша, все добре?
Богу дякувати, вистачає. Ну, не маленька, файна, є. В Європу не треба їхати, заробляти нам. Файно платять, кожен місяць віддають, є за що прожити.
Для когось зараз літо то час відпусток, відпочинку, а село.
А село так сьогодні в селі заключний акорд, тому що жнивують, підводять підсумки господарського року. І як ми вже сьогодні тут на полі бачимо, що проходять жнива. І хочу зазначити, що в нас же в області триває жнивна кампанія. Сьогодні, на сьогоднішній день, вже більше 15% зібрано зернових і зернобобових культур. Повністю зібрано озимий ячмінь, а зараз триває збір озимої пшениці, ріпаку і ячменю. І урожайність на рівні минулого року. Хочу сказати, що цього року ще також сприяє погода, що дуже жара, і це дуже добре, що вологість треба менше сушити, менше затрат. І ми сьогодні знаходимося на такій благодатній зарваницькій землі. І тут 2 дні тому випав дощик, бо не всюди падає, але значить земля намолена і дощик падає. Ну, вистачає потужності, вистачає комбайнів. І наразі якраз можна сказати, що вже входить в таку активну фазу жнивна кампанія в області.
Чим багата та земля? От що сієте?
Ну, ми сіємо різні культури. Ми сіємо озиму пшеницю, сіємо ріпак, сіємо гречку. Ну, практично всі культури, які є, сіємо сою, буряки цукрові, кукурудза, соняшник. Ну, переважно всі культури такі сіємо. На даний момент ми збираємо керамік, сорт керамік, вітагровський сорт зараз на цьому полі. Вологість 14,5, 14 на цьому. Так от.
То що це що, добре?
Це добре, це дуже добре для пшениці. Цього року воно місяць скоріше майже почалися жнива, бо воно все перескочило і так. Врожайність також ніби нічого, так 6 приблизно, плюс-мінус, бо то зараз теж погода сприятлива.
Хочу зазначити, що якраз сьогодні основа це є наша озима пшениця, яку ми збираємо, це наш хліб. І в основному приступили зараз всі господарства до збору пшениці. Вона вже якраз у нас в повній стиглості.
Поля доглянуті, чисті від бур'янів, підживлені, тішать око. В господарстві вирощують все необхідне для людей. Така спека, а буряк такий гарний, соковитий, такий просто.
Ну, позавчора був дощ, впало у нас десь 5 мм дощу впало на цей буряк, і ніби вологи він має достатньо. Це є гібрид Сеза, КВСовський гібрид, дуже хороший гібрид. Ми його перший рік посіяли. Це є технологія конвізо.
Угу.
От, це не класичний конвізо, ми його два рази обробляли препаратом конвізо. Він зараз на даний момент, ви бачите, поле, яке він дуже, ну, чистенький.
Чистенький, гарний.
Буряк сам, ну, вологи достатньо у нього. Ну, перший рік ми посіяли, ну, будемо бачити, ще яка буде врожайність, але ми перший рік його по цій технології працюємо, бо кожен рік бетанальними групами ми кропили багато, 5 разів треба було кропити цей буряк. Цей буряк просто ми два рази покропили цим. Покропили ми його два рази гербіцидом. І от зараз от такий от зараз у нас буряк.
О, який гарний буряк. О, вже такий гарний бурячок, о, дивіться.
І плануємо десь вересень, до кінці вересня, якщо буде Бог, у нас буде погода, все добре, погодні умови будуть добрі, будемо його збирати так.
Так.
Ну.
Так.
Тут посіяна наша кукурудза через дорогу, там на другій площах соняшники. Оце наша кукурудза, це сама перша сіяна. Це вже от зараз
Що можна, вже є, вже є?
вже формується качан.
Вже? Угу.
Вже от такі вже от є.
Вже такий качан, що можна варити його, так?
Такі, та, вже, ну, ще трошки вже можна буде варити, щоб вже було цей. Це от така в нас. Це перша кукурудза. Саме перша ми сіяли, ще було трохи холодно, але ми її посіяли, і вона зараз от така.
Угу. І теж в гарному стані. В цьому господарстві все облаштовано, як в доброго господаря. Літо дуже жарке, таке, що вже до невитримання. А якою ж буде зима? Як же ж ми тоді буде дуже холодно. І от бачу вас, побачила, що це.
Це пелети такі перероблені з соломи.
Так, і от що, розкажіть нам більше.
Ну, ми беремо цей солому, ну, залишки, наприклад, на полі, щоб не спалювати соломи, щоб не цей, ми майже все, ну, все переробляємо для палива. Ми збираємо пшеницю, молотимо, кидаємо її на покоси, ріпак, пшеницю кидаємо на покоси, і потім з покоси маємо такі прес-підбирачі, ними робимо ось такі круглі тюки. Такі потім ці тюки, тут є цех переробки цих пелетів. Тут є лента така, тут маніту, трактор такий погрузчик, оцей погрузчик завозить сюди, ставить на ленту, лента тягне туди, січкарня пересікає, потім ось там стоїть гранулятор, який переробляє цю всю січку, переробляє, і тоді готові пелети виходять туди на цей, через гранулятор воно переходить, і тоді ми його фасуємо в мішки, в бікбеги такі, і потім використовуємо для палива, опалюється Марійський духовний центр, опалюється цими пелетами, лікарні, школи, окружні.
Угу.
Тут все опалюється нашими пелетами.
Але то повинні бути відповідні котли, не кожен котел.
Відповідні котли, так, котли мають бути спеціальні для цих пелетів, що вони такі, ну, Ні, такий просто котел не буде.
Такий просто котел на дрова, він не підходить.
Ні, там спеціальний котел, де там йдуть такі шнеки, спеціальні рушта рухомі, Щоб воно там, бо воно шлакує просто. І воно це, але не кожна пелета, ми робимо два види пелетів.
Угу.
Робимо з пшеничної соломи, з пшениці і робимо з ріпакової. Це з ріпакової.
Оце так показати, що такі.
Так. Так, і вони цей от. І вони, ну, ці краще, бо вони мають більшу олійність, і вони горуть краще трохи цей.
Отакі вони.
Або пшениця, вона має більшу зольність, і треба для пшеничної соломи треба ще, ну, спеціальний котел такий, бо воно просто дуже шлакує, і там мають бути такі рухомі рушта.
Угу, угу.
Ну, у нас в Марійському духовному центрі стоять такі котли, потужні котли стоять, вони опалюють дуже багато квадратів, вони, <clears throat> ці от, і ми опалюємо, але палимо, от, ми палимо соломою, ну, з пшеничної соломи. А, от, наприклад, лікарні, школи, вони мають котли, в яких горить тільки пелета ця ріпакова.
Лариса Володимирівна, то що аграрії настільки розумні, от бачите як, не тільки вирощують і там доглядають, а ще й додумались до такого.
Так, сьогодні це дуже актуально, тому що сьогодні ми бачимо і відключення світла, і дуже дорогі енергоносії, а цим самим це господарство здешевлює дуже багато електроенергії і саме газу, електроенергії для наших лікарень, для шкіл. Це дуже важливо і це дуже, дуже дешево для них, і вони собі за ті кошти можуть тепер щось друге чи придбати для лікарні, чи купити, бо ми сьогодні знаємо, що дуже надзвичайно важливий і важкий час, що і треба проводити реабілітацію хлопців, і щоб зможуть щось купити, може якісь апарати ще за ті кошти. І тим самим не треба спалювати, як є деякі господарства, що спалюють. От сьогодні треба на це подивитись, на це господарство і собі запроваджувати такі технології другим господарствам в області.
Очисна загрузочна яма після поля, після комбайна ми засипаємо сюди в цю яму, цими норіями ми подаємо на зерноочисну машину, зерноочисна машина очищає і зразу по цих трубах зразу склад на зберігання. А якщо є потреба, то якщо є потреба досушувати, то ми переключаємо там цей от і закидаємо в зерносушку. Тут у нас знаходиться зерносушка, яка на полові. Ми відчищаємо полову від зерна, цю полову ми відчищаємо і нею засипаємо її, там є такий спеціальний бак, котел, і ми цією половою сушимо, і ми цією половою досушуємо, якщо є потреба, зерно. А полову зберігаємо, там маємо таку площадку, там зберігаємо полову і на осінь кукурудзу, сушимо кукурудзу всю тими відходами, от цими сухими, отакою половою, от така полова.
Угу.
І вона це, і ми однею сміттям практично ми от його збираємо, і ми ним всі відходи, що є від пшениці, соломи переробляємо пелет, а також цими пелетами, що ми виробляємо ці пелети, також можна сушити зерно. Там є бункер спеціальний, засипається, і воно подає, стоїть такий котел великий, в котлі нагрівається там велика температура, і потім вентилятор забирає повітря, задуває, і холодне, і гаряче видуває, переходить на сушку. І сушка це охолоджує, сушка сушить, зразу стоїть на сушці внизу холодильник, що зерно виходить вже холодне зерно, бо не треба обдувати, бо ми колись були такі баки, а тут зразу виходить на цей от і в склад на зберігання.
Так що у вас все класно.
Такий процес.
Весь цикл продуманий.
Так, весь цикл від початку до кінця у нас ми використовуємо, практично відходів немає ніяких.
Є і тваринництво, дійні корови, і телята. Зараз більшість тварин на пасовищі.
У загальному у нас є ще 160 штук. Є 60 дійних корів, є телиці, телята, бички з тої сторони. Але тут зараз не всі корови, тут, бо корови ще на пасовищі пасуться. Кілька корів, такі, що дійні корови, то ми їх випасаємо, маємо пасовище, випасаємо їх на пасовище.
Угу.
Тут у нас такий міксер, маємо міксер такий, в міксері мішаємо корма. Такий от корм. Тут корм виходить, що тут є, бачите, тут є і силос є, тут є і мука, ну, солома, мука, оцей сінаж і кукурудзяний силос.
Угу. Угу.
Таке от тут зараз. А так маємо також от телята. Ну так, це затратно, ну, але ми працюємо.
Трошки і... Але є поле.
Так, є поле, і ми від початку, з початку заснування фермерського господарства ми ферму цю взяли, і вона існує так, ну, ми нічого не закривалися, нічого не це. Важко, але працюємо.
Сьогодні ми показали фермерське господарство «Зарваниця Агро», яке навіть попри спекотну посушливу погоду залишається квітучим, гостинним і успішним. Навіть і земля тут якась інша, напоєна благодатною вологою і силою. Таке враження, що джерельна потуга святої Зарваниці і особлива опіка Матінки Божої живлять цей ґрунт, надають снаги місцевим людям у їх щоденній кропіткій праці на славу Божу та задля перемоги нашої України. У селі Білобожниця відбулось відкриття та освячення меморіальних знаків героям російсько-української війни на пам'ятному хресті борцям за волю та незалежність України.
Пам'ятний хрест має стати місцем, де пересічна людина відчуватиме гордість за свою країну, причетність до історії великого народу, чию свободу захищали наші сучасники і поклали на її жертовний вівтар свої життя.
Почесне право відкрити меморіальні знаки героям Білобожницької громади було надано родичам загиблих. Всечесні отці провели панахиду за полеглими героями та освятили меморіальні знаки, які закарбували імена загиблих на пам'ятному хресті, що є символом державності та місцем ушанування тих, хто присвятив життя Україні і віддав його у бою.
Кожен з нас тут присутніх не знає, напевно, коли буде той день перемоги. Але ми всі тепер твердо знаємо і бачимо, завдяки кому ця перемога. Завдяки тим героям, які через смерть стали ангелами життя, нашого з вами життя. І дали нам шанс і час продовжити боротьбу.
Вони сьогодні зійшлися в тій героїчній родині, щоб щодня дивитись нам в очі і нагадувати про цю боротьбу, про спільну боротьбу, допомогу Збройним силам, молитовну боротьбу заради незалежності України. Шановні сім'ї, нехай Бог посилає вам терпіння в ті нелегкі ноші. Молимось Бога, щоб та алея була якомога коротшою, щоб то сонце і той день перемоги став якнайшвидшим і найяскравішим. Завдяки спільній роботі і спільній боротьбі ми піднесемо тую калину. І зійде сонце перемоги над нашим рідним краєм. Пам'ятаємо це. Слава Україні!
До присутніх звертається директор ПАП «Дзвін», депутат обласної ради, чиїми зусиллями у 2020 році було відкрито цей пам'ятний хрест.
Сьогодні ці фотографії на цих меморіальних дошках будуть завжди нагадувати нам і майбутнім нашим поколінням, що наша воля і свобода, за неї пролито багато крові і віддано багато людських життів. Я сьогодні хочу подякувати всім жителям Білобожницької громади і голові громади Віктору Шепеті за те, що з перших днів всі об'єдналися і помагали, і помагають нашим Збройним силам. Я хочу подякувати депутатам Білобожницької ради і голові громади за виготовлення і встановлення цих меморіальних дошок, тому що нація, яка не шанує своїх героїв, не шанує свого минулого, ніколи не буде мати свого майбутнього. Сьогодні наші герої, я думаю, приєдналися до того війська ангелів, які на небі, які згори спостерігають, як ми сьогодні вшановуємо їхню пам'ять, і щиро їм людська подяка за те, що вони віддали саме дорожче своє життя за нашу батьківщину. Хочу ще раз подякувати всім нашим батькам наших героїв. Вони віддали саме дороге своїх рідних. Час пригоїть рани, час притупить біль, но час ніколи не загладить і не пом'якшить глибину втрати, яку ви втратили. Ви втратили саме дороге. Війна сьогодні продовжується. Сьогодні в кожну хвилину гинуть воїни, в кожну домівку приходить Погана звістка, тяжка звістка. Але ми мусимо боротися, тому що якщо ми всі не об'єднаємося навколо нашої армії, не будемо допомагати, не будемо робити, ми не зможемо здобути перемоги. Сьогодні на цій могилі, на жаль, ще не всі дошки, які є. Є дуже багато пропавших безвісті. І цих дошок буде набагато більше. Тому я закликаю всіх українців об'єднатися, боротися, допомагати нашим Збройним силам і просити Бога, щоб дав нам всім перемоги. Слава Україні!
Від родин загиблих героїв громади зі словами подяки виступив Василь Павлюк, батько полеглого героя Андрія Павлюка.
Нашої громади. На цьому місці, місці пам'яті.
Його син з початку повномасштабної війни добровільно пішов захищати Україну. Він був головою об'єднання пасічників Чортківського району, займався бджільництвом і був власником крамниці бджолопродуктами у Івано-Франківську. Під час служби Андрій став начальником розвідки 64-го дивізіону 45-ї окремої артилерійської бригади. Загинув 22 листопада 2022 року під час бойового завдання.
Наші герої віддали найцінніше своє життя, щоб не допустити цього, щоб був мир, незалежність України. Ніхто із них не був воїном, але кожен ним став. Ніхто із них не хотів слави, але заслуговує на вічну пам'ять та вічність.
Загалом 25 пам'ятних дошок із портретами загиблих встановили у Білобожницькій громаді. Вічна слава героям України!
Будь-який час, 24 години на добу, прийдімо і гляньмо в очі Андрію Васильовичу, Руслану Омельяновичу, Олександру Борисовичу і скажімо, що нас не влаштовує, скажімо нам, як нам важко, як ми втомились, і отримаємо полегшу. Той погляд, який дивиться у вічність, той погляд, який дивився у вічі, в смерті в очі, але ворог його не зупинив. Ворог не міг перемогти і не переможе, дорогі, бо наша українська земля має людей і буде мати, які готові віддати найцінніше, віддати своє життя. Ми просимо всемилостивого Бога, щоб завершилася ця алея цими пам'ятними знаками, які сьогодні освятили. Напевно, що споруджаючи цей пам'ятний знак, архітектор у своєму задумі і не думав, що прийде час і прийдеться доповнювати новітніми героями.
Які стануть також на захист нашої батьківщини, як стали ті, які боролись до їхнього часу. Дорогі, нехай кожен із нас потрудиться на своєму місці, нехай кожен із нас стоїть у молитві до Господа Бога, який у кожній війні каже своє слово. Останнє слово завжди є за Богом, не за людиною. Тому будьмо достойними, кожен у своїй праці, у своєму покликанні, у своїй місії, щоб Господь якнайшвидше сказав це слово.
Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить. Та прийде день, великий день, день радості і день пісень, і загуде свободи дзвін, до вас прийде ми на поклін, і загуде свободи дзвін, до вас прийде ми на поклін.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Господи, благослови Україну перемогою, а працю врожаєм. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.